Це і є приміщення нової парової котельні. Обладнання тут змонтували нещодавно. Пусконалагоджувальні роботи підходять до завершення, після чого котельня запрацює на повну потужність.
Котельня австрійська нова, дуже економічна виходить, вона не дуже, на велику потужність вона дуже мало бере. А там в районі 30 кубів щепи за добу.
На дефіцит відходів деревини на підприємстві не скаржаться. Кажуть, біомаси в межах нашої області надлишок. Тим більше, що для згорання в топці котла підходить сировина, вологість якої 50-60%. Відходів практично не залишається.
Здесь техника хорошая, все, гидравлика, все, это сам, компьютеры, все, сидишь спокойно, работаешь, тепло.
Власник льонокомбінату Олег Червонюк радості не приховує. Завдяки паровій котельні, наголошує він, продукція підприємства зможе достойно конкурувати з іноземним трикотажем, адже вартість енергоносіїв зменшилася вп'ятеро.
Якщо раніше ми витрачали близько 40 тисяч гривень на газ, то зараз ми витрачаємо близько 5-6 тисяч на те, що купуємо щепу.
Обладнання підприємства обійшлося у 750 тисяч євро без урахування митних зборів та доставки. А от загальна вартість проєкту майже утричі більша. Тут немає жодної копійки бюджетних грошей. Усе приватні капіталовкладення підприємства. Для міста, зауважує його очільник Володимир Хомко, ця подія важлива з точки зору промоції та екологічності.
Котли високопродуктивні є і в інших містах і галузях, але з такою екологією котла я ще не бачив. Тут йде повна утилізація всіх викидів. Ви бачите, викидів практично немає. Це дуже дороге задоволення.
Урочиста подія зібрала не лише чиновників з Рівного, але й області. Разом підрахували, що 15 подібних котелень на місто здатні обігріти усі приватні оселі рівнян. Олег Червонюк цю ідею утопічною не вважає, а навпаки, готовий підключитися до реалізації такого проекту на взаємовигідних умовах.
Взагалі, приватний бізнес должен заходити в ЖКХ і надавати більш якісні послуги, і саме головніше, більш дешевше. Тоді кожен з нас, да, отримуючи ці послуги, отримує якісну послугу за менші кошти.
До реалізації проекту з будівництва парової котельні керівництво льонокомбінату йшло попередні 3 роки. Нині уже веде перемовини про будівництво подібного об'єкту, але з потужністю, що у п'ятеро більша. Окрім істотного зменшення собівартості, таким чином планують збільшити виробництво трикотажу і пошиття з нього готових виробів. До слова, наступний етап, який опанують на льонокомбінаті вже найближчим часом – пошиття джинсів, а згодом і випуск власної джинсової тканини. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».